Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як я... Ну, я казав, що може візьму наступні смаки цих паличок. І я таки їх сьогодні і взяв. Бо я думаю сьогодні взяти... Ну, я на сьогодні взяв з бананом, а на двадцять третє березня візьму, напевно, з персиком. І поки що ще не знаю, ще раз друга реакція на завтра нутелла. Ще є трошки нутелли у нас. Бачите, трохи є нутелли, але я не знаю, з чим її прореагувати. Тому пишіть під цим відео ще раз в коментарі, з чим мені різних ідей накидайте. Там я бачу, вже щось трохи писало. Коротше, найкращі ідеї, чи під цим відео, чи під вчорашнім, я вже там виберу і куплю завтра з нутеллою. Подивимося. А зараз у нас ці дві пачки. Вчора було дві пачечки цього, ну ви знаєте, з малиною, сьогодні у нас з бананом. Let's go до заставки. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Е, давайте, може, тут. Так. Фігурні, е, фігурні вироби не глазуровані з добавками зі смаком йогурт. Йогурт банан, нан, нан. Давайте читати. Let's go. Let's go читати. Що ви там понаписано? У нас двадцять хвилин, бо то в восьмій годині в мене свої справи. Блін, трохи запізнився. Так, окей. Поїхали. Запізнився. Ну, давайте ці два ролики. Ага, ну щось є, та? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять коментарів. Ну, слабенько, слабенько, але нічого. Я теж <laughs> багато знімаю, ви не успіваєте коментувати. Марія Коляденко. Можеш попробувати наступного разу нутеллу з снікерсом. Гарна ідея, я це, до речі, читав перед роликом. Е, бо я тільки що зайшов. Та. Е, гарна ідея, можна дійсно попробувати завтра купити снікерс із нутеллою. Та. Прикольно, я снікерс давно не їв, можна? Бо то снікерс один і той самий смак. Напевно, скоріш за все, ми виграли, ми вибрали переможця. Завтра, напевно, візьму такий снікерс із нутеллою. Та. Класна ідея. Я думав, знаєте, сьогодні був в магазині, думав взяти кіндер шоколад з нутеллою завтра. Ха. Або кіндер шоколад, або снікерс. Я вже оприділюсь завтра. А ви пишіть, голосуйте в коментарях, що більше е, хотіли би. Кіндер сюрприз, е, кіндер шоколад з нутеллою на завтра чи снікерс. Пишіть в коментарях під цим відео. Е, Атос Д'Артаньянс. Жду завтра следующий вкус паличок. Ну, бачите, сказав, вже так і чекали. Тому я все-таки купив. Чекав, ти, я взяв. Джек Подло. Денис, давай завтра з вкусом персика. Пізно, я вже взяв з бананом. Е, Дуда Дуденко, давай нутеллу з мілкою. Мілка, теж непогано, але з мілкою, та? Ну, поки що я з мілкою вже пробувати не буду. Буду або кіндер шоколад, або снікерс. Уже я оприділився. Люк сім, давай сьогодні палички з бананом. Молодець. шість хвилин написав. Ти виграв, ти вгадав. А, а ще шорт я не опубліковував, бо я зняв шорт, що я знімаю з бананом. Ну, видно, він проголосував, ну, ще нічого не вийшло на каналі, він вже проголосував з бананом. Значить, ти виграв. Бо, ну, вгадав, я взяв з бананом. Е, Тісмей дві тисячі п'ять. Денис, ти крутий, думаю, актив скоро буде, тільки зачекай. Ну, скільки чекати? Тиждень? Ну, думаю, тиждень, два, ти вже актив може буде. Та. Е, Джек Норріс, Денис. Дениса перестали дивитися, тому він перестав прев'ю, повну назву давати до відео.
Я не перестав, я не успіваю це все. Коли успію, я це все поназиваю, дам прев'ю, дам цим всім відео. Поки що нема часу, я типа та, я не успіваю. Буде час, я цим всьом подам цим назву. За двадцяте, двадцять перше я це дам. Поки що нема часу, нема. Буде час, все поставимо. Все буде, та. Э, Саня, минута десять ноль ноль. Я скорее жду, когда тебе уже телефон сремонтируют, хотя ты сам виноват, что его разбил. Та, твоя правда. Я рахую, м, пропустив через те, що, ну, обійшовся п'ятнадцятого березня і не опублікував контент через те, що не було куди, а я до чужих не хотів вже йти. Ну, обійшовся. Був би мій телефон, ясно, це все би і на ізі вийшло. Так, все, сам винуватий і пострадало. Пострадав канал, бо не вийшов один контент за п'ятнадцяте березня. Та. Ден Клентон. Ти то, скоріше за все, скоро ще твій телефон не зремонтують. Ну ти й сам винен. І відео п'ятнадцятого березня пропустив через те, що телефон розбив. Ці телефони у тебе лагають. Та, маминий, татові, та, з лагами трохи. Татові там щось лагає, не завжди публікує. Маминий вроді публікує контент, але лагає страшно, не можу ні лайкнути, ні підписатися, там, що я там хочу. Тому, да, мій був кращий. Але в мене хвилини, я хотів поставити хвилини, там якусь загрузку за минулий час, який вже пройшов, а воно мені за п'ятий раз десь ставилось. Тоже виснув мій Realme. Так що є свої мінуси, такі справи. Добре, давайте ще подивимося цим роликами. Щось є, нема? Ага, є якісь пару. Ага, один коментар, чекаю прев'ю назву на цьому відео. Добре, поставимо. А тут щось є? Під кліпом. Ого, і тут навіть є. Чудовий кліп скачаю, дякую. Не знаю, це вже смисл. Ну, бо ми читали з листочками це все. Ага, привіт, попробуй всі енергетики, якщо... Ну так, ми це вже все читали. А ну, давайте ще тут чекнем.
Привіт, дружні, з вами Деніс.
О, хто найкращий Деніс Френдлі, дуже дякую.
Їмо ми зараз нутеллу з хлібом.
Але пишіть побільше коментарів, бо розчарували. Розч... Ну, думаю, за тиждень-два вже буде актив.
Нутеллу намажемо, а перегуємо з хлібом.
Так, так, Neo Music. Кліп супер, дякую. Так, далі ще. Я за двадцяте ще чекну.
Знімаємо для вас останню реакцію по їді, там ще буде контенту, я думаю.
Круто, дякую. І останнє, так?
Hello Friendly, з вами Деніс.
І музику зацінив. Ну, оце Деніс Френдлі, дякую, що зацінив. З какао, нутеллою, з печивом. Це ми вже. Ну, давайте ще дев'ятнадцять ми читали.
Три.
Е, класне. А, ми це все пройшлися, так? Чекаю на саму нутеллу завтра із хлібом. Добре, мало, бачите, мало коментарів, п'ять сьол. Ну, все. Думаю, за тиждень-два залиште. Все, а ми починаємо з вами палочки. Let's go! Починаємо, так. Я не знаю, у нас лишається, блін, я теж дурний. Почав трохи носився, носився, то одівався, то, то ще шорт, то ще щось переглянути, ти й забув вже. Пізно почав зйомку, у нас п'ятнадцять хвилин, let's go. Не знаю, що ми успіємо. Може успіємо, так. Поїхали. А ну, такий банан, поїхали. М. З бананом краще. З малином банан смачніше. Більш такий приємніший банан. Нічого собі. Здивувало.
Скільки ми вчора малині поставили? дев'ять балів? Ну, я би поставив більше. Ну, коротше, дев'ять балів. дев'ять з плюсом. Пам'ятаєте, я вам казав, що якщо продукт кращий, ну, смак, наприклад, за вчорашньою малиною, але десяткою, ну, нема тут за що десять балів поставити. Я просто ставлю дев'ять, але з плюсом, що краще за вчорашній, тому дев'ять з плюсом. Бо я, напевно, б дев'ять вчора і поставив. Малині, та. Лишу пару на YouTube шорт, то сьогодні у нас три всього шорти виходить, бо сьогодні у нас, ну розумієте, вже не двадцять другий рік. Як був двадцять другий рік, ми там знімали з вами багато шортів, та й два контента, та й кліп. А це все приноситься на завтра, бо двадцять, завдяки тому, що двадцять третій рік, значить двадцять третє число. Ну, такі п-, правила. Типа завтра вже і кліп виходить, і два ре-, дві реакції. Таке. Але я не знаю, чи я завтра там ще свої канали успію, не знаю. Часу, час обмежений, а я дурака валяю, валяю, знаєте, в інтернеті. То то подивись, то то подивись. Нема коли дивитися. Бігом на завтра, я мав сьогодні п-, наперед зробити ролики на завтра, я вже не вспіваю. Бо я дурака валяв сьогодні цілий день в інтернеті. То тіктоки, то... Тут що, що не хоче. М, ще все. Та так. Просто мені вже надоїли ці контенти робити, знаєте. Я подумав, я розчарувався. Я п'ятнадцять, ясно, що мені YouTube нічого злого не зробив. М, і він мені, ну, нічого не зробив, бо, знаєте, кидають страйки кимось, я дивився якогось блогера, йому він вів, е, майже кожен день теж ролики записував, такі теж розмовні, що сьогодні я туди поїхав, сюди, сюди, купив, був в магазині, купив це, м, купив то, то, коротше, майже так, як я, та, тож не читав коментар, ну, коротше, і не реагував, пив там енергетики на відео, коротше, теж як я, розмовні відео без монтажу. І тут раптом вже пройшло там пару вже тижнів, два-три, і нема нових відео. Я теж думаю, що нема нових відео. А виходить того, що він потім знімає, що йому прилітає страйк на с-, за с-, ну, на старому відео YouTube. І якщо прилітає страйк, YouTube забороняє, ну, щось певний час публікувати контент. Тобто, розумієте, якщо я десь дограюся і мені прилетить страйк за якісь старі ролики, я не буду публікувати контент тиждень. Виходить, що так? Він може мені обмежити публікацію. Тут я вже бу-, тут уже буде не один день, що загрузив і не опублікував, тут уже буде гірше, розумієте. Але цього всього немає, бо того, що я нічого не порушую, слава Богу. Але просто оцей тупий телефон вимахнувся. Я прити-, притиснув, хотів притиснути чи лайк, чи підписку, і забув, що я там робив. І тупо телефон почорнів екран. І все, ти не можеш ні зайти, ні опублікувати. І все, п'ятнадцяте березня пішло від-, пішло відпочивати. Не вийшов контент, так.
Обідно. Але просто може бути ще й така ситуація, що якщо мені дійсно десь прилетить страйк, YouTube заборонить публікувати тиждень контент. І що я тоді буду робити? Я вже з вами нічого не поділюся. Наше спілкування на тиждень пере... Як то? Обмежиться, та. А Розі взагалі не заблокували, оцю, що мені коментувала. Ну, вона трохи пришелепкувата, але, але канала її нема. Вона мені вже пише з другого нового канала. Hello everyone, що, ну я ж вчора відповідав. Капець. Ясно, що вона там таке викладала, але... Що, я краще викладав? Федерико Фелліні мільйон переглядів, психа показав. Та за це може заблокувати YouTube, капець. Кажу, на, YouTube такий, наш нам психів на YouTube. Блок. Ого. Думаю, що не буде такого, не знаю. Коротше, надіємося на краще. Хоча, не знаю. дев'ять з плюсом, смачно. Блін, десять хвилин, я не успію. Ну нічого, затягнемо. Зараза. Ніколи нічого не успіти. Я мав тридцять почати, я ще туди-сюди. Круть верть. Я ще маю в дев'ятій годині всі шорти перезнімати. Сьогодні що, дванадцять шортів на другий канал. Студія Денис Мертвий канал. Я загрузив за двадцяте березня, нічого ніхто не подивився. Там, певно, смисл більше нема вести. Капець. Шостого останній раз публікація була з шортами. І тут я вже двадцятого вернувся. Нічого нема. Гірше, ніж Деніса Френдлі цей канал, бо тут хоч дивиться по триста, по двісті, там взагалі нічого. Отак як Бруно. Головний канал публікували, публікували, публікували. чотири тисячі, три тисячі, тисяча. Тепер вже нічого. Так само тут нічого вже не набирає. Ну, ці канали я вже лишу, так. Студія Денис. Бруно лише шорти, ці лише горизонтальні, шорти публікувати не буду, ну таке. Просто я всі канали не збираюся вести, тим більше переглядів нема, значить лишаю. А якщо я Деніса Френдлі буду також на шортах суцільні нулі, то я вже і шорти перестану знімати теж. Буду лише горизонтальні. Скажете, горизонтальні теж нічого не набирають. Правильно, але скільки ви мені разів коментували по тридцять, по сорок, ну переглядів там п'ятдесят-шістдесят, але коментарів тридцять. Тобто ви реально хочете зі мною спілкуватися. Тому це, це реально мотивація далі знімати. Горизонталки, так. Велике відео, так.
І дешево, і смачно. Прикольно. У мене там у зошиті записано, що я мав на двадцять друге березня взяти Дорітос. М. Ну, лишився останній смак, який ми з вами не пробували, це перець. Там ще намальовані смаки, але тих нема в продажі. Може, потім появиться. Ну, пізніше візьму. Я сьогодні вийшов в магазин, вже починаю все зеленіти. Квіточки вже на кінець весна, так. Це добре. Блін, завтра знову трохи пахати на канал, ну багато контенту, так. Не знаю, спію, виконую, не спію. Ну, я думаю, я завжди вчу. Вчора успів, виклав відеокліп. Правда, я забув трохи за відеокліп, але думаю, що вже завтра не забуду, вчасно зроблю. До сьомого серпня двадцять третього. А тут до два-, до дванадцятого червня двадцять третього. Ну, такі справи. Ммм, дуже приправ... це засолодкаво там. Добре, це дойдемо вже там лишимо на YouTube Short, другій пальці. Ну, банан порадував. Реально. Ну, набагато смачніший за малину. Я не знав, що так буде.
Зі смаком йогуртом плюс банан. Ну, а, йогурт і банан, типа. То і там учора була йогурт, і сьогодні йогурт. І з персиками теж йогурт. Тут все йогурт. Може би я взяв завтра одну пачку з персиками. І другий, але кіндер маленький шоколад чотири порції, чотири батончики, двадцять чимось гривень тридцять. А снікерс один тридцять, не знаю. Просто розумієте, Кіндер Сюрприз і Нутелла це один той самий виробник, Ферреро. Снікерс уже ні, я думаю. Тому не знаю. Я думаю, більше може без снікерс. Ну ви голосуйте, може ваші коментарі переможуть, але якщо буде їх на завтра, та успієте. Коротше, поїхали їсти. Друга пачка. Ну я теж дурачок. Так пізно почав зйомку, блін, треба успівати наступного разу. Я знаєте, ще одне, ще одне, ще одне подивитися, і не успів. То нема що так казати, зразу всі свої дурні плани відкласти і включити зйомку, ну тобто знімати. Я сьогодні подивився зранку, дум, такий проснувся, подивився в зеркало, думаю, ніхіра у мене сьогодні крута прическа. Як сучасних хлопців, правда? Як пишете? То, що у більшості сучасних хлопців чорне волосся, у мене світле, та. Але я думаю, блін, але все одно офігенне волосся у мене, нічого собі таке, на бік собі круте. Крутий собі пацанчик, правда? Такі справи. А, тут намальований, ну правильно, вчора була малина, сьогодні малина тут намальована. Тут усе пише йогурт. Ну цей ролик буде довгим. Але я справився.
Правда, ролик трохи запізнився. Блін, уже восьма майже. Трохи лоханувся. Думав, я хотів за сьому зняти, тут не успів. Мені ще дивіться скільки. Ось стільки. Ми вже двадцять хвилин з вами знімаємо. Пише, що до п'ятдесяти одної хвилини можна зняти. Там чийсь гігабайт лишається. До п'ятдесяти одної хвилини відео буде швидше, до тридцяти хвилин, думаю, кладуся. Ну, але треба вже поспішати. Може вміщувати в незначній кількості борошно пшеничне, похідні сої, похідні соя. Угу. Добре, нема часу читати, їмо. Ах. Блін, уже восьма. Тут шістдесят грам і там шістдесят грам. Це ми з вами сто двадцять грам з'їмо. Ну. Ну, типа разом там. Постараюся успіти. Устигнути, так. Якщо будете бачити в магазині такий, таку пачку йогурту, з поки що я вам можу порадити не малину, а банан. Тому берей, беріть банан, попробуйте. Завтра ми попробуємо ще персик. Подивимося, як нам завтра персик. Ну поки що перше місце я віддаю банану. Завтра ми дізнаємося, хто переможе. Персик, малина чи банан. Малина у мене пачечка там в кімнаті.
Думаю, банан переможе. А подивимося, що завтра персик нам скаже. По смаку. Хм. Завтра двадцять третє нуль третє дві тисячі двадцять третє. Ну таке. Ну таке. Число. Так, нам ще лишається пару штук, зараз дамо. Все. Я доїдаю знову три, і там лишається, порахуємо зараз скільки. В принципі, до п'яти хвилин би мов до двадцять нуль п'ять вклалися. Хоча, якби я дебіл, почав рівно в дев'ятнадцять тридцять, я б вже встиг почитати вас, а я ще носився. Поправити, чи причосочка гарно виглядає, чи, чи ще щось. Ну, вже. Добре, друзі. Я лишив ось тільки на YouTube Short. Ось тільки, бачите? Оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук на YouTube Short. Тому на цьому все. Коротше, поки що перемагає банан. Подивимося завтра, що скаже персик. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Коментарі та підписка. Найголовніші дві речі, які ви маєте зробити. Бо то, що лайки, знаєте, не зараховує YouTube. Але хочете, пробуйте, тестуйте ваші справи. Та. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Бувайте. Всім пока-пока. Гей.